Російсько-українська війна – період, коли боремося не тільки за наше майбутнє. Це час, коли відроджуємо правдиве минуле нашої нації. Український народ довів, що має прадавні корені, давно окреслив свої території, за які боровся століттями. Державний архів Хмельницької області започаткував проєкт «Пам'ять мого роду», де ветерани російсько-української війни мають можливість дослідити свій родовід. Більше у програмі «Воєнний час».
З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Так казав про Україну славетний мудрець і мислитель Григорій Сковорода. Історія українського роду – фундамент нашої нації. Звитяги предків надихають і додають віри в національну міць. Їхні традиції стають національною ознакою, їхній ген робить нас рідними один одному. Не знаючи свого роду, нація міліє і щезає. Державний архів Хмельницької області, започаткувавши проєкт «Пам'ять мого роду», дає можливість захисникам-ветеранам дослідити своє родинне дерево. З історії своїх предків захисники дізнаються і про одвічний гніт українців служителями Росії.
По маминій лінії були її дідусь був в 37-му році репресований, в 57-му був виправлений. Це ми знайшли цю справу, як всі документи, як його здійснювали допит його, як вирок на розстріл, і він був розстріляний був.
Це історія, і це дуже важливо, тому що коли ми бачимо, коли приходять наші так звані сусіди на нашу землю, вони першим чином впроваджують свою історію, свою мову, і щоб ми забули своє коріння, стерти нас з пам'яті просто. Ми розпитали батьків, це приблизно за тиждень-півтора до сьогоднішнього дня, розпитали батьків, у мене ще Дід є, і в дружини бабця, і ми розпитали, про кого вони пам'ятають, бажано роки народження, приблизно хоча б місце народження. І працівники архіву, за що їм величезна вдячність, це колосальна робота пророблена, перекопали купу документів, щоб відшукати їх, знайти. Там є можливість знайти репресованих родичів.
Коліно дослідив тільки до четвертого, там, але більш детальніше. Більш детальніше, бо багато відомостей немає. Одну гілку по батьковій лінії не дослідив взагалі, бо якби тут немає цих даних, бо з іншої області, як сказали, та в той час та губернія були дані зовсім в іншому місті.
Серед інформації, яку можна дослідити у архіві, відомості про професії пращурів.
Дуже цікаво доторкнутися до історії, побачити ці записи, чим люди займалися, яка професія, що вирощували, яке вони там утримували господарство. Побачити всі ці прізвища, імена, ну декого я, наприклад, і не знав, вже буду розпитувати. Тут я бачу, що є коваль, колгоспники, два моїх прадіда загинули під час Великої Вітчизняної війни, були мобілізованими військовими.
З архівних документів можна дізнатися і те, які народності історично заселяли наші землі.
По маминій то українці всі, по папиній знаю, по татові знаю, що частина польського коріння.
З татової лінії, то там в більшості поляки, <laughs> білоруси, євреї.
Були і поляки в роду, і українці. З Хмельниччини, з Віньковецького району батько, а мама з Летичівського.
Робота з архівами зацікавила захисників та їх родичів, стала своєрідним корисним відпочинком у непростий час адаптації.
Раніше я ніколи не працював. Я орієнтуюсь, що це таке, тому що десь там по попередній службі там доводилось здавати якісь документи в архів, і я, якщо чесно, там не придавав значення дуже важливості цієї справи, але тепер нас провели в сховище, ми побачили, як це все зберігається, скільки, який це просто колосальний банк даних, і як треба в ньому орієнтуватися, щоб можна було щось знайти.
Важливо і цікаво знати, от мені, я вже зацікавилася і хочу своїм дітям передати, розказати, хто були бабусі, прадідусі, прапрапрадідусі, ким були, що може було цікавого з їхньої історії. І передати дітям, внукам, щоб вони і далі продовжували.
Свої історії участі у російсько-українській війні ветерани теж впишуть у дерево роду, дані про них зберігатимуться в архіві.
В лютому 22-го я добровільно пішов у військкомат зі своїми друзями, колегами і почались з роти охорони на території області, потім нас перекинули в Київ. І звільнявся я вже з Запорізької області, Роботине.
з того напрямку. Друзі, побратими, такого вже немає, на жаль, але це така нова родина, люди, яких ніколи не забудеш.
В серпні 22-го ми всім взводом пішли добровільно в штурмовий підрозділ. Тоді сформувався 25-й окремий штурмовий підрозділ, батальйон. Ми пішли туди, пройшли навчання на Західній Україні, були певний час в Чехії. Тоді нас рекомендували до 47-ї новоствореної бригади, і ми знали, що ми будемо здійснювати контрнаступ в 23-му році в червні місяці. І так і сталося. Ми в червні 23-го на Оріхівському напряму, на Запорізькому почали здійснювати контрнаступ. Ну і в серпні місяці при евакуації поранених я наступив на протипіхотну міну, бо це був нічний час. Так отримав поранення,
Вони запросили приєднатися до такої ініціативи створення ветеранського простору в Летичівській громаді. Це вже більше року ми займаємося цим проектом. Вже зібралась така команда, яка задача наша – це супровід ветеранів, демобілізованих осіб. Ми намагаємось допомогти сім'ям загиблих.
адаптувався, пройшов курс реабілітації, запротезувався. Зараз вдома, в себе в місті працюю так само і з ветеранами, допомагаю в оформленні документів.
Проєкт «Пам'ять мого роду» унікальний. Його реалізовують лише на Хмельниччині за підтримки Хмельницької обласної військової адміністрації. Участь в ініціативі взяли уже 3 групи дослідників, а це 15 сімей ветеранів російсько-української війни.
Внаслідок досліджень ветеран отримує намальоване власноруч з дружиною родинне дерево і копії архівних документів, це витяги з актових записів про народження, смерть, шлюб, розлучення, з метричних книг костьольних та церковних або з господарських книг витяги про те, що про їх родичів. Цей проект відбувається кожного місяця в Державному архіві області. В основному цей проект відбувається по п'ятницях. І ми з п'ятьма родинами ветеранів досліджуємо їх генеалогію з архівних джерел.
У рамках проєкту «Пам'ять мого роду» дослідити генеалогічне дерево можуть усі охочі ветерани російсько-української війни.
Перед тим, як ветеран приходить на проект, він працює з спеціалістами Державного архіву Хмельницької області 3 тижні, надає інформацію, спеціалісти досліджують, використовують документи Державного архіву області, архівних відділів райдержадміністрації, міських рад.
Їм дуже цікаво було саме запис в книгах метричних. Книги старі, і, відповідно, вони їх ніколи не тримали в руках і не бачили. Вони були в сховищі, так само там їм показали книги, родовідні книги з кольоровим зображенням, тому вони це дуже їм сподобалося. І то, що вони в руках тримали такі старі метричні книги, це їх вразило найбільше.
Шановні ветерани, якщо ви хочете взяти в проєкті «Пам'ять мого роду» участь, звертайтеся до Державного архіву області та в управління ветеранської політики Хмельницької обласної військової адміністрації, подавайте свої заяви і залюбки ми зробимо для вас цей проєкт.
Звернутися до архіву можуть і цивільні громадяни, і не лише України.
Звертаються як старше покоління, так і більш молодші люди. І ми надаємо послугу, ми в читальному залі їх обслуговуємо, розказуємо, як працювати з документами. Вони можуть як працювати, ті, що не оцифровані документи, вони працюють з документами. Якщо оцифровані документи, вони працюють в комп'ютері. Запити іноземців є, зараз під час війни трохи їх менше, але звертаються і наші громадяни, особливо для підтвердження національності, тих, хто зараз перебувають в Польщі. Хочуть, вони працюють там, влаштовуються на роботу, поки живуть, то і вони хочуть оформляти карту поляка, відповідно, їм треба підтвердження польської національності. Вони звертаються до нас. Крім того, звертаються з багатьох держав ще ті громадяни, корені яких тут, а вони вже давно живуть там, вони звертаються, просять знайти певну інформацію за їх пращурів.
З початком російсько-української війни Державний архів Хмельницької області не співпрацює з архівами Росії та Республіки Білорусь.
На жаль, в них є документи з історії нашої України і в тому числі нашої Хмельницької області, але зараз стосунки не підтримуються.
Мета проєкту «Пам'ять мого роду» не просто дослідити родинне дерево ветеранів та членів їх сімей, а загалом заглибити захисників у історію. Так, по завершенні пошукової роботи у архіві учасників проєкту чекає пізнавальний ретрит у Державному історико-культурному заповіднику Меджибіж.
Державний заповідник є продовженням того дослідження, яке відбувалося в архіві. Коли вони приїжджають в фортецю, вони пізнають історію і вони мають можливість навіть доторкнутися до історії, тому що можна доторкнутися до каміння, до цегли, які півтисячі років збудована фортеця назад була ця величезна, або доторкнутися до тих артефактів, навіть простих монет, які були 500 років назад, 400 років, 300. І оце таке є поєднання дослідництва, Теоретичного і практичного. Ну і зрозуміло, пізнання історії нашого краю – це основне завдання нашого прийому, наших ветеранів.
Разом із екскурсіями фортецею та музеями учасники проєкту мають змогу насолодитися гарним сімейним відпочинком.
Окрім пізнання історії, дотику до історії, ми ще організовуємо їм романтичну ночівлю на базі відпочинку. Коли була гарна погода і не було льоду, вони мали можливість порибалити, спіймати собі рибу на вечірню юшку. Вони залишаються там ночувати, з ними працює психолог. Вони мають можливість побути один на один, навіть не завжди вдома, там діти, там дорослі, можливо, заважають. Тут вони залишаються один на один. І я думаю, що це теж таке пізнання себе. Я думаю, що саме такі проекти вони повинні бути не тільки в нас в області, вони повинні бути по всій Україні. І думаю, що саме досвід проведення таких проєктів, він буде поширюватися.
Триватиме проєкт «Пам'ять мого роду» до кінця червня. За запитами захисників його можуть продовжити на довший термін. Як стверджують працівники архіву, робота з документами захоплює, поглинає. Тому закликають усіх охочих дослідити не тільки свій родовід, а й історію краю, країни.